Перш за все, виражаємо тобі велику вдячність від імені багатьох українських вболівальників футболу за твою кар'єру.
Дякую, мені дуже приємно за ці слова, за всю підтримку, що для мене робили люди і підтримували мене у кожній команді. У мене були, були дуже добрі стосунки з болівальниками. Тобто подяка, тільки подяка для них.
Як ти сам оцінюєш свій професійний етап гравця?
Ну, за щось так сожаліти у мене нема такого, але хотілося більшого, звісно, як маленький, маленький хлопчик на початку своєї дороги я ставив себе за мету грати у Лігі чемпіонів. Ну, мені це не вдалося, тобто можу тоді сказати, що, мабуть, не все я зміг виконати, що я хотів. А так, в цілому, я доволен, тому все добре.
Так вийшло, що у Кривбасі ти розпочинав шлях у вищій лізі України, у Кривбасі його й завершив. Не вбачаєш у цьому певний символізм?
Ну так, звісно, якась така епічна ситуація вийшла історична для мене. Я коли рівно рік тому в мене були розмови з батьком, коли він повернувся в Україну, то почав працювати у Кривбасі, то я з ним розмовляв, і він казав мені, що хоче мене бачити у своїй команді. І один із його аргументів був той, що він сказав: ти починав в цій команді у прем'єр-лізі, то можеш і закінчити. Ну, так і вийшло. Я дуже цьому радий, тому що, як кажуть, пам'ятаєш першу гру та останню.
Пригадуєш свій дебют в еліті українського футболу? Які в тебе були емоції на той момент?
Ну, звісно, пам'ятаю, це такі, така для мене ж подія була, що я і не спав накануні того, того матчу, це перша гра була. Тоді ми грали ще проти дуже сильної команди, титулована, наш грант «Динамо Київ». І це було щось нереальне. Я пам'ятаю той стадіон, на якому ми грали, дуже багато вболівальників було і ну, фантастична атмосфера була на матчі. І нам вдалося грати, вдавалось грати дуже так класно, і ми трохи не втримали перемогу. У нас тоді була дуже сильна команда, і у «Динамо» тоді грали Ребров, і багато хто там, і Ващук, ще такі легенди, котрих я бачив тільки по телевізору. Тому ну, такі спогади були дуже приємні, і це неймовірно було.
Далі у тебе було повернення в запорізький «Металург». Там ти вперше почав грати під керівництвом свого батька. Чи було складно і як це сприймали партнери по команді?
Ну, це на протязі всього мого шляху футбольного було так, що десь я перетинався з батьком, десь грав під керівництвом інших тренерів. Ну, для мене це була мотивація. Я хотів доказати в першу чергу собі та людям, щоб не думали, що якось там є якісь у мене стосунки, що він мене трохи тягне. Ну, не знаю, це людям, скоріше за все, судити. І вони скажуть зараз по закінченню моєї кар'єри, це вдалося мені чи ні. Тому якось так.
В Луганській «Зорі» ти провів найбільше матчів за кар'єру. Що для тебе означає Луганськ і цей клуб?
Ну, в першу чергу, Луганськ – це Україна. Це саме важливе, що я хотів би сказати. Я просто, да, я віддав дуже велику частину себе цій команді. Ми, до, ми грали, ми починали з боротьби за виліт, потім команда стабілізувалась, грала у середи, у середині таблиці, потім постійно вела боротьбу за Єврокубки, грала в Єврокубках. Тобто це так, така команда, яка займає дуже таку вагому частину мого серця. Ну, я вважаю, і що цей етап був для мене дуже такий продуктивний. І насам, насамперше, що я хотів би сказати, то я цій команді бажаю тільки одного, щоб вони скоріше повернулись на свій рідний стадіон до Авангарда Луганськ і грали там свої матчі. Я просто впевнений, що наші хлопці, які зараз дають нам змогу займатися тими справами, якими ми зараз займаємося, граємо в футбол, це виконують і зроблять. Я в це просто впевнений і мрію про це.
Про що найбільше шкодуєш за ці вісімнадцять років кар'єри, а чим найбільше пишаєшся?
Та нема такого, щоб я там, в мене не така там була сильна велика кар'єра, я щоб там якісь трофеї піднімав, то я не вважаю. Хотілося більше б які, якийсь кубок виграти. У мене була змога, там, но не вдавалося у матчах, у фінальних матчах виграти. Десь е, хотілося трохи вище піднятися у турнірній таблиці, коли у нас була змога, там і друге місце, і також, також і перше у нас була змога. Нам трохи не вдавалося. Ну, так, в цілому я задоволений. Дивлюсь далі у перспективи, перспективну даль, тому що зараз щось закінчується, наступний етап починається, тобто все добре.
Чи були у тебе пропозиції від топових команд?
Та таких, щоб конкретики ніколи не було, там, щоб за мною бігав там Шахтар чи Динамо, чи ще хтось, такого ніколи не було. Я так десь о, мріяв в свою, в свою чергу там, грати в дуже сильних командах. Мені це, можна сказати, зовсім, ну, не, не вдалося там, да. Ну, це життя, я працював, старався, щось виходило, щось ні. Тобто, значить, треба більше було працювати.
Давай згадаємо твоє легендарне включення після завоювання бронзових нагород і як ти брав інтерв'ю у Хомченовського. Виглядало все як спланована поява у прямому ефірі.
Этот репортаж вы проведете со мной. Но сейчас мы у него спросим про его левую ногу. Дмитрий! Дима, что скажете, как вам удалось забить этот фантастический гол? Фантастический гол.
Не, я еще, конечно, не видел, но издалека вроде неплохой, поэтому.
Я забираю официально все свои слова по поводу того, что у него нет левой ноги, и отда- снимаю шляпу перед ним.
Ближайшие два года, ближайшие два года моей левой, чтобы никто ничего не говорил.
Що відчував у той момент?
Це була така, знаєте, ейфорія, о, тому що ми тоді займали, зайняли третє місце. Для нас це було дуже такий результат файний. То це була радість, емоції і все. Це було чистий експромт, тому <laughs> нічого ми не готували. І ми так, якось так пішло по, по сій день там з, з Дімою, коли так сміємося, то споминаємо цей момент і так якось сміємося. Ну, з Хомченовським важко не сміятися.
Хомченовський для тебе більше, ніж просто товариш по команді, адже ти разом з ним грав з дві тисячі дванадцятого року.
Ну, спочатку у нас так, ми з ним спілкувалися, але не можна сказати, що, що дуже близько. По, по мірі, там, коли роки йшли, то якось ближче, ближче, і потім зовсім якось так разом, кожен раз, кожні збори, там, кожна, пос-, після кожної гри ми робили відновлення з ним, як настоя-, як настоящі професіонали, то було дуже у нас так весело. Тобто ми, я, я його ще вважаю своїм братом. Він для мене як брат.
Чому прийняв рішення повісити бутси на цвях?
Я вважаю, що зараз саме той час, коли треба це вже зробити. Останній мій сезон якось так, це вперше в мене так трапилось, що дуже велика кількість травм, мій організм вже не так був готовий до великих навантажень і грати там сто відсотків матчів в У П Л, то я відчував, що це треба робити крок далі. Тому що не хотілося в першу чергу підставляти і тренерський штаб, і руководство, керівництво клубу, щоб просто сидіти і там лікуватися, заробляти гроші не хотілося. Тобто це було, це я відчував усередині. І в мене ніколи би ні, ні, ні рука, ні нога не піднялась би так зробити по відношенню до такого руководства, як у нас у Кривому Розі. То ці люди роблять дуже багато для команди, і це відчувається в такий складний час, коли йде війна, вони дуже нам допомагають, роблять дуже файні условия, то їм можна тільки аплодувати.
Як ми зараз бачимо, ти в екіпіруванні Кривбасу, тож у тебе нова роль у клубі?
Так, звісно, я перейшов на працювати Тобто спочатку я отримав ліцензію, поки ще грав, а зараз да, залишаюсь у штабі у головного тренера Кривбаса, тобто мого батька, і буду працювати у штабі команди першої, і буду допомагати всім, чим у мене, чим зможу. То є, я маю якийсь досвід і думаю, що допоможу якимись підсказками та своєю працею для, для добивання цього результату у наступному чемпіонаті.
За що саме відповідатимеш у команді, які у тебе обов'язки?
Ну, насамперед, за гру захисників будемо працювати індивідуально, працювати також буду спілкуватися з хлопцями, тому що я їх добре знаю, я з ними працював і знаю їхній вже характер. Десь можу з ними поговорити, вони мені можуть сказати, і ми можемо якось це донести до нашого тренерського штабу. Якась така, знаєте, як насамперед така буферна зона, що мені легше буде це донести.
Знаємо, що старший син Іван теж займається футболом. Що ж, буде продовження родинної династії гравців Вернидубів?
Ну, ми всі сподіваємось, у нас дуже такі великі сподівання на Івана, то він багато працює, я бачу, що він дуже хоче грати. Він їздить, буває, зі мною інколи на збори, тренується по два рази на день. Він такий у мене хлопець дуже завзятий. І у нього є бабушка Лена, вона дуже сильно за нього переживає. І я вважаю, що з такою бабушкою у нього нема шансів, щоб не стати професійним спортсменом, тому що вона дуже багато для, для нього робить у плані футболу. Це мотиватор його кожен день.
Де ти себе бачиш через п'ять років?
Я так далеко не дивлюсь, тому що зараз такий час і таке, ну, становище, в якому моя, наша країна знаходиться, тому я не хочу загадувати. Я сподіваюся, все буде якнайкраще. І сподіваюся, що скоро війна закінчиться і у нас все нормалізується в нашій, нашій країні. І за це і молюсь, і переживаю. Тобто, дай Бог, щоб все було добре. А далі плани далі будемо строїти після нашої перемоги.
Які ще цілі ставиш перед собою тепер вже в якості тренера Кривбасу?
Це однозначно боротьба за найвищі місця. Не хочеться зараз сказати, там, що ми завтра, завтра чи післязавтра будемо там вести боротьбу за третє, друге місце. Це все поступово. Команда формується, тільки другий рік ми знаходимося в У П Л. Перший рік наш був такий, стабіліз... ми стабілізувались, трохи закріпились. Далі ми повинні зараз укріплятися, брати, укріпляти команду і дивитися з гарним поглядом в майбутнє.